Марганець пережив дев'ятсот чотири дні окупації. Гітлер не раз підкреслював виняткову важливість цього району. Марганцева руда була потрібна промисловості Німеччини для виробництва високоміцних сортів сталі. І втрата міста означала для Німеччини програш у війні. За два з половиною роки окупації жителям міста довелось проявити виключну мужність та витримку. Загинуло шістсот шістдесят п'ять мирних громадян та понад дві тисячі військовополонених. З дня у день жителі міста разом із усією Україною наближували День перемоги. Незважаючи на суворі репресії, жителі міста вставали до активної боротьби проти німецько-фашистських загарбників. І хоча Гітлер віддав наказ за будь-яких умов отримувати залізні і марганцеві рудники, п'ятого лютого тисяча дев'ятсот сорок четвертого року, долаючи ворожі війська, армія третього та четвертого українських фронтів витіснила німецьких фашистів із території Марганцю та звільнила місто від загарбників.
Когда советские войска ходили в Марганец, освобождали, я жил в городище. В этот день уже там как стреляет, слышно было. И в соседнем доме, где жил брат моего отца, в окно попала пуля. Так знали, что придут наши. Где-то часиков в девять вечера стук в двери. Открывай. Кто? Открывай, свои. Подергались, старушка говорит, не открывайте. А вдруг полицаи? А вдруг кто-то? Ну, короче, открыли, заходит, плащ-накидка на нем. Что не рады? А бабка ей говорит, а докажи, что ты наш. Он расстегивает гимнастерку и сидит. Медали свои.
На сьогодні у Марганці залишилось всього сімдесят сім ветеранів, в пам'яті яких живуть події окупації та визволення міста. Серед них шість партизан-підпільників, які брали участь у діях партизанського загону на території міста. Губернатор відзначив, що для нього велика честь спілкуватися із ветеранами війни, героями, які здобули велику перемогу.
Поездку в Марганец я заранее запланировал именно на шестое февраля. Это особый день для всех марганчан. День освобождения города от немецко-фашистских захватчиков. Для меня большая честь иметь возможность встретиться с ветеранами, которые не только одержали победу в Великой Отечественной войне, а и восстанавливали города и села после Великой Отечественной войны. И наша задача Продолжить восстановление, реорганизацию и развитие города Марганца, строительство новых школ, строительство детских садов, ремонт дорог, строительство новых дорог. Это те действия, которые запланированы на две тысячи тринадцатый год и будут сделаны.
Як зазначив голова облдержадміністрації, важливо підтримувати зв'язок поколінь, адже приклад патріотизму та героїзму ветеранів вітчизняної війни формує гідну молодь майбутнього Дніпропетровського регіону та країни. Губернатор наголосив, що на Дніпропетровщині шанують подвиг героїв і завжди на гідному рівні відзначатимуться усі пам'ятні дати Великої вітчизняної війни.